Продовжуємо програму «Майдан ТБ». До нас у студію завітав постійний експерт нашої програми Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, я вітаю вас.
Доброго дня. Дякую.
Почнемо ситуацію в Пісках, Широкіно та станиці Луганській. Там ситуація напружена, постійно йдуть обстріли. Розкажіть, будь ласка, якою ви володієте інформацією по цим містам?
Ну, знаєте, наразі можна казати, що до 14 числа, 14 травня, тобто до часу зустрічі от саме тієї групи щодо мирного врегулювання подій на Сході, відповідно, активних дій в тому сенсі, що якогось активного наступу з боку бойовиків не буде.
Угу. Угу.
Більше того, можемо сказати, що те все передислокація, перегрупування військ, накопичення, а їх, до речі, дуже велика кількість наразі. Штаб АТО визнав, що близько 700 танків сконцентровано поблизу тих самих місць ймовірних наступів.
Угу.
Тобто достатньо для ведення саме активної дії. Але можемо сказати, що вся та передислокація робилася з однією метою, тобто дипломатичного тиску на українську сторону, показати можливі негативні наслідки в разі того, що якщо Україна не пристане на пропозиції відповідно бойовиків і Москви як третьої сторони, яка стоїть за цим конфліктом.
Угу.
Але ситуація напружена. Тобто ми можемо казати, що і в станицю Луганську є проникнення не тільки диверсійно-розвідувальних груп, але вже й загонів бойовиків.
Угу.
Більше того, ведеться обстріл безпосередньо станиці Луганської. Є накопичення місць важкої техніки, живої сили поблизу Щастя.
Угу.
Ведуться систематичні обстріли як позицій Збройних сил України, так відповідно і місць, скажімо, забезпечення, життєзабезпечення самого місця.
Угу.
Тобто можемо казати, що ситуація наразі вона нагадує собі порохову бочку, яка в будь-який момент може вибухнути отім наступом бойовиків. Бо подивіться, ну погодьтеся, якщо йдуть пропозиції з боку бойовиків щодо можливого входження ДНР, ЛНР в склад України, але на правах розширеної автономії, то фактично вже можемо казати, що ну, якщо українська дипломатія вистоїть перед грубим таким наглим шантажем з боку Москви, з боку, відповідно, третьої, ну, тих от самопроголошених республік ДНР, ЛНР, ми можемо казати, що плани Росії щодо анексії цих територій провалилися взагалі.
Угу. То?
Тобто і це...
А яким чином взагалі Україна може вистояти? Яка повинна бути реакція на такі заяви?
Ну, ви знаєте, це знов-таки позиція, чи є стрижень, скажімо, вищого політичного керівництва, чи він здатен показати, що він готовий тримати удари і, відповідно, тиск зовнішній і внутрішній, і відповідати тим викликам, які покладені на нього як на президента країни, як на гаранта.
Угу. Угу.
Все, тут дуже все просто. Тобто, але, розумієте, з іншого боку ми можемо констатувати, що країни Заходу продемонстрували теж неготовність бачити себе в ролі миротворця і, відповідно, Сама ситуація продовження конфлікту на Сході, вона їх втомила. Тому, відповідно, є і заяви і Керрі, і очільників західних демократій про те, що якщо Україна планує вести наступальні дії, то варто над цим замислитися.
Угу.
Тобто хочуть просто перевести конфлікт, таке дипломатичне русло, затягнути його на роки і зробити оцю можливе повернення тих територій в лоно України, але вже на певних умовах.
Угу. Угу.
От, відповідно, оці умови є предметом торгу, ви знаєте, ну, такого цинічного публічного торгу між двома наддержавами, супердержавами, якими є Сполучені Штати і, відповідно, Росія.
Тобто про це й говорили Керрі з Путіном?
Так, звичайно, бо сам формат візиту Керрі, він мав би розмовляти з Лавровим.
Угу, угу.
Це, ну, ніяк не з президентом Росії, погодьтеся, чомусь президент Росії, попри, скажімо, всі дипломатичні якихось, ну, скажімо, нашарування, зустрічається з людиною, яка рангом нижче нього. Тобто це вже показник 4 години, якщо люди щось обговорюють, відповідно йдеться, скажімо, тиск на Путіна з метою от саме, скажімо, більш-менш прийнятних для України умов повернення тих територій.
А те, що саме Керрі поїхав до Москви, це є дипломатичною поразкою Штатів чи не є?
Навпаки, це є дипломатичною поразкою Росії, бо, погодьтеся, президент має зустрічатися з рівним по собі, тобто мали на рівні президента.
Угу.
Обама мав би зустрічатися з Путіним. Чому Росія не зрозуміла того, скажімо, моменту візиту Керрі, а може і зрозуміла, але вже втомилася від, скажімо, можливо, тих економічних санкцій і загальнополітичної ізоляції світової, відповідно, і погодилася на формат Керрі-Путін.
Угу.
Але це показово. Тобто Путін зустрічався не з Обамою, рівнем по собі по статусу, а відповідно з держсекретарем, людиною нижче, щабелем його.
Так, а які були прийняті рішення і до чого ця зустріч взагалі призведе?
Ви знаєте, ну, ми будемо очікувати найближчим часом. Вибачте, ну, у нас ще агентура не настільки розширена, та, на жаль, щоб мені відразу доповіли про можливі наслідки зустрічі.
На жаль.
Але я все ж таки вважаю, що буде прийняте рішення, от саме переведення в мирне русло того конфлікту. Ну, подивимося, не будемо забігати наперед, подивимося, наскільки дієва є західна дипломатія, наскільки дієвим є тиск на Москву. До речі, і ситуація, скажімо, позиція Меркель з позицією Путіна, незважаючи на те, що вона там приїхала в Москву і засвідчила своєю присутністю, ну, якщо не підтримку, то як мінімум прорив міжнародної ізоляції режиму Путіна, все одно, скажімо, заява Пані Меркель засвідчила про те, що її погляди на події, які відбуваються на сході України, різко відрізняються від погляду Путіна.
Угу. Так, а ви підтримуєте входження Сполучених Штатів до нормандського формату переговорів?
Та, звичайно. Ви знаєте, ми взагалі можемо казати, що фактично от, та зустріч Керрі-Путін це є не треба навіть і того нормандського формату. Тобто фактично це є треті сторони конфлікту. Якщо ми сказали про Росію опосередковано як третю сторону конфлікту, то відповідно мусимо казати і про Сполучені Штати. Бо, на жаль, Україна знову стала, скажімо, заручницею політичних баталій на світовій шахівниці от, між Сполученими Штатами та Росією як правоприємницею з Радянського Союзу.
Тобто, ну, а Україна взагалі ну, може вже якимось чином самостійно виходити з тієї ситуації, в яку вона потрапила, чи вона вже, ну, зав'язана з цими державами і вже без їх рішення Україна самостійно нічого не може?
Ви знаєте, по великому рахунку, якщо буде єдність всередині самої України, бачення і розуміння проблематики, і єдиний підхід до нього, а не партійний вузький, і відстоювання якихось конкретик, там, бізнесових моментів, в моменті навіть ведення війни, то відповідно Україна мала б вийти вже, скажімо, з-під опіки Сполучених Штатів чи Росії і зайняти роль, якщо, ну, хоча б регіонального лідера.
Угу. Угу.
Україна розвинена в промисловому і військовому стані країна, яка має і може зайняти це місце під сонцем.
А які мають відбутися кроки, щоб...
Пан президент має взяти на себе всю повноту повноважень і персональну відповідальність за хід війни. Все, чітко.
Угу.
Те, що ми неодноразово казали. Тобто людина має чітко усвідомити, що він дійсно є гарант недоторканості і суверенітету України, відповідно, з цим будувати свою зовнішню і внутрішню політику.
Угу.
Тобто тут ми маємо взагалі підійти до того моменту, вже не казати, там введення військового стану якимось чином відбудеться, там, чи збереже режим Порошенка, він є легітимно обраним президентом. Якщо відповідно ми надали йому мандат довіри, то маємо в умовах введення активних військових дій, відповідно, країна має згуртуватися навколо президента.
Угу.
Інше питання, чи готовий президент до того гуртування і чи готовий він брати на себе відповідальність персонально. Якщо ні, то відповідно то постане питання, чи доречне його перебування на посаді президента.
А якщо постане таке питання? Ну, ось взагалі говорилося вчора про проведення військового стану, про правову сторону введення цього військового стану. Військовий стан захищає президента, так, і захищає взагалі владу.
Ну, ви знаєте, я зрозумів питання. Взагалі, от знаєте, в чому і характерний момент ведення війни, що в Україні, що навіть, скажімо, сам військовий хід війни пов'язують з внутрішньополітичною ситуацією.
Угу.
Тобто протистоянням різних політичних кланів.
Ми знову шукаємо якісь підводні камені в нормальному законі про прийняття військового стану, який мав би бути прийнятий ще в травні 2014 року. А ми ж рік триває війна, ми несемо територіальні людські втрати, і ми кажемо, чекайте, військовий стан, введення його захистить режим Порошенка. Так ми мандат довіри дали цьому режиму Порошенка. Відповідно, якщо та, люди обирали, шановні, що ви граєтеся знову поняттями, розумієте?
Навіщо тоді обирали? Так? Угу.
Якщо вже казати про режим Порошенка, виносьте це питання імпічменту.
Угу.
Дуже легко. І не треба гратися якимось поняттям. І військовий стан до режиму Порошенка і його збереження має таке саме відношення, як морська свинка до моря. Тому от такі поняття, розумієте, коли йде, як, знаєте, в цирку, жонгльор, вони просто кидають поняття, там, які начебто відповідають потребам часу.
Угу.
Ні, абсолютно ні. Військовий час, війна в країні, шановні. Якщо хтось щось не зрозумів, то ми вже рік ведемо війну. Але сам хід війни, ви знаєте, ну навіть реакція пересічних українців свідчить про те, що війна це десь там, на Сході нас це не турбує, в Києві все нормально, спокійно, воно може відголоски якісь відбуваються, але ми слідкуємо за цим за телевізором.
Угу. Угу.
Шановні, війна може війти в кожен дім буквально завтра, післязавтра, не дай Боже, звичайно.
Угу.
Тому не треба пов'язувати, я ще раз хотів би, нормальне, тобто ситуація з введенням військового стану з питанням збереження режиму Порошенка.
Тобто, на вашу думку, потрібно вводити військовий стан якнайшвидше, так?
Його давно треба було вводити.
Угу.
Ми вже рік розповідаємо про те, що він має бути введений. Але далі розмов чомусь не йдеться, на жаль. Ви розумієте, я і поясню чому. Бо знов таки стоїть питання, що ця війна вигідна і режиму Порошенка, і політичним силам, які йому протистоять, і тій стороні конфлікту, яка по тій бік барикади, всі заробляють на ньому.
Угу.
Погодьтеся, оті події, які відбулися на цьому тижні, оті корупційні скандали навколо оборонних споруд, які коштують 2,5 мільйона гривень, на які виділено 850 мільйонів з бюджету, це є факт корупції.
Угу.
Давайте називати речі своїми іменами. І що нас, якщо спробують переконувати пан Бірюков про те, що американська споруда вартістю 120 тисяч доларів набагато гірше, ніж наша споруда за 2,5 мільйона доларів, то гривень, то я цьому не вірю. Ну погодьтеся, якщо елементарно навіть монтаж цієї конструкції американської, це приїхати, поставити сітку, засипати її камінням та піском, забутувати.
Угу.
Тобто ця споруда, яка пройшла, скажімо, випробування часом, це те, що використовувалося ще в 19 столітті, але тоді це були плетені корзини, які засипалися піском.
Угу.
Зараз нам пропонують якісь... Це легко, до речі, я вибачаю, що я думку...
Легко, економічно, зручно, швидко. 120 тисяч гривень, погодьтеся.
Угу. Угу.
Зате нам пропонують за 2,5 мільйона конструкції залізобетонні. Уявіть собі, які треба ще виготовити. Ну я розумію, що треба створювати робочі місця, так.
Монтувати.
Їх треба монтувати, знову робочі місця, начебто всі задіяні. Але основне, що замовлення належить, дали замовлення брату губернатора, колишнього губернатора Тарути. Ну це, я розумію, що це не зовсім не корупційні якісь моменти, а саме Тарута має виготовляти ці конструкції. Але погодьтеся, скільки часу треба виготовити, загнати зварювальників, потім мають приїхати політики попіаритися, сфотографуватися, потім буквально за годину після візиту політиків ці позиції накриють вогнем залповим, як це було на відкритті отих наших оборонних споруд під Артемівськом, коли загинули дві людини, зате народні депутати влаштували собі селфі.
Угу. Потім протестувати ще треба. Угу.
І от хто відповість за це? Невже це не заробляння? Заробляння.
Угу.
Погодьтеся, коли ми тиждень тому казали, що ситуація з контрабандою Луганської області, вона кричуща, а пан Москаль заявляв, що її взагалі там нема.
Угу. Угу.
Не треба плутати Донецьку і Луганську області, до речі, це є заява, вона збережена. А буквально позавчора арештовують 160 автівок з контрабандою. Уявіть, який об'єм? А звідки ж вони взялися, пане Москаль? От то, що ми підняли той гнійник, ми з вами його просто розкрили.
І...
Ми показали, ми коли казали, що контрабанда – це є кров війни, і якщо нам з вами вдасться зупинити той потік і заробляння на ній, ми фактично зупинимо війну.
Угу.
Це і відбулося. Погодьтеся, якщо речник, чи навіть не речник, а заступник голови там, Донецького МВС пан Ківа називає цифри від 50 до 150 тисяч гривень за одну автівку, а їх арештовують 160, дуже легко порахувати.
І це вже рік.
І це вже рік. Але чомусь арештовують після того, як ми довбемо почали копати і піднімати цю тему, правильно?
Угу. Угу.
Конкретних людей, просто давати копняка. А чому не відбувається? Це є заробляння грошей. І відразу пан Москаль виходить і знов піар, і знову йому всі аплодують. Розумієте, наскільки цинізм ситуації, коли пишуть: пане Геннадію, ви людина, яку має рівнятися весь нарід України. В чому? Шановні, в тому, що він назвав людей, яких українців, які залишилися по той бік на неконтрольованій ситуації, не народом, який має вживати не пиво, а сечу, Так вибачте, якщо Шкіряк поклав заяву, написав і показав європейський взірець політика, до речі, в цьому великий позитив, хоча на нього ллється тонна бруду, людина взяла на себе мужність і не ховався за спинами, за авторитетом майданівця, за зв'язками своїми з найближчим оточенням, скажімо, прем'єр-міністра, просто написав заяву.
Угу.
Пане Москаль, от я звертаюся до вас, зробіть те саме. Просто напишіть заяву. Якщо ви дійсно офіцер, ви генерал-полковник МВС, як офіцер напишіть заяву, ваше перебування там недоречно. Крім корупції, я готовий відповідати, я доведу це в суді. Ви нічого не принесли на Луганську область, на терени Луганської області. До речі, якщо ми вже торкнулися теми Шкіряка, як в нього кидають стільки каміння, я хотів би зауважити, всі розуміють, про що йдеться мова, але ніхто не каже.
Так.
А йдеться про те, що пан Шкіряк – це людина наближена до Авакова, себто до прем'єр-міністра.
Угу.
І наразі йдеться в країні, яка веде війну, йдеться протистояння по лінії президент-прем'єр-міністр. Давайте казати відверто, що він просто став черговою жертвою з найближчого оточення пана Авакова.
Угу.
І не треба там джаби, фотоджаби робити, якісь там, знаєте, дурню. Просто казати, що було замовлення з метою дискредитації, показати, ослабити позиції прем'єр-міністра відповідно тієї політичної сили, яку називають, за якою стоїть пан прем'єр, яку називають яструбами війни.
Все, що відбулося зі Шкіряком під час експедиції, це ж не все його провина, так?
Звичайно. Звичайно, ну погодьтеся, навіть ви попередньому задавали політологу, який розповідав про недоцільність перебування Шкіряка на посаді, одне питання. А в чому вина Шкіряка? В тому, що Міністерство оборони дало йому літак.
Угу.
Правильно? Погодьтеся, давайте називати речі своїми іменами.
В чому так?
Це була спільна операція трьох міністерств. Міністерства оборони, Міністерства надзвичайних ситуацій і наше МІД, Міністерство зовнішніх справ.
Угу.
Правильно?
Угу. Угу.
Якщо Шкіряку дали літак, МЧС не має перевіряти, от знаєте, компетентність людей, які кидають каміння в бік Шкіряка.
Угу.
МЧС не має можливості технічних, взагалі фінансових, перевіряти стан літаків, які належать Міністерству оборони. Це інше відомство.
Угу.
Йому дали той літак. Він сів. Інше питання, чому він повіз з собою стільки кореспондентів. Але знов-таки питання, якщо вже копнутися глибше, то це була мала бути, так знаєте, показова операція, коли б президент мав би зустрічати літак, який би сів би тут в Борисполі, вийти і, знаєте, сказати таку промову на тлі отого літака.
Угу.
Не вийшло.
І ще раз попіаритися.
А хто знову і попіаритися, але мав попіаритися не Шкіряк, а президент.
Угу.
Давайте знов казати відверто.
Що мали плодами тієї, результатами операції скористатися в апараті президента відповідно перша людина в країні. Так а в чому проблема? Вибачте, якщо в Міністерстві оборони є некомпетентні люди, які передають не ті запчастини.
А чому про цих людей не говориться? Чому не називаються прізвища? Чому ніхто не пише заяви?
Ви знаєте, я в чому і весь момент, а чому не вийде пан Полторак? Чи не скаже, та дійсно, там наша вина, літак наш. І людей, які винні дійсно в цій ситуації, ми зняли. Ми зробили оргвисновки, правильно?
Угу.
Але всі подивилися, сховалися за спиною Зоряна, якого виставили, а він полетів з громадянською дружиною. Шановні, так він чітко сказав, що жодної копійки державних коштів він на це не витратив. Якщо є якісь претензії, будь ласка, заяву Міністерства внутрішніх справ, прокуратуру хай перевіряють, куди пішли державні кошти.
Ні, ну просто, в принципі, це сміховина претензія. Ну, взяв він раз, ну, можливо, не правий.
Так в тому і весь момент, розумієте?
Ну, нічого страшного не відбулося від цього.
Але, шановні, я, знаєте, я хотів би звернутися до журналістів, які на халяву полетіли в Катманду. Вас взяли взагалі заради, ну, такого піару, причому піару не з Шкіряка. Для чого ви кидаєте каміння тільки в Шкіряка? Якщо ви вже четверта влада, так дайте об'єктивний аналіз ситуації.
Угу.
Чому вам просто дали замовлення, ви скористалися моментом і просто розірвали одну конкретну людину? Ми можемо казати, я не захищаю Зоряна, його професійні якихось якості, ну погодьтеся, за місяць ми не можемо дізнатися, чи він є професіоналом, чи не є, але люди вже апріорі винесли вирок.
Угу.
Він не є професіоналом. А хто це сказав?
Повертаючись до ситуації, яка відбулася близько тижня тому, це пожежа біля Чорнобиля, говорилося багато про те, що це підпал, так?
Звичайно.
Ну, тоді, яким чином взагалі ці події пов'язані між собою?
А знов таки питання, а яке відношення має МЧС? Якщо давайте казати відверто, ми вже, ну, мені вже, як то кажуть, нема що втрачати, крім своїх кайданок, а що той підпал був використаний, намагання його, скажімо, було використати в якості тиску на міжнародні банківські установи з метою виділення Україні кредиту на самореконструкцію Чорнобильської АЕС.
Угу, угу.
Тому питання це не приймалося на рівні Шкіряка, і Шкіряк навпаки погасив ту пожежу. Але якщо Україна намагалася вибити з міжнародних інституцій банківських 500 мільйонів доларів, то це питання знов до президента.
Угу.
Розумієте? Коли світ поставили фактично заручником того, що вогонь може підійти до саркофагу і може знов вибухнути той саркофаг, так, так ви не грайтеся в ці речі.
Угу.
Ви називайте своїми іменами, що відбувається. А відбувається те, що в країні є скажімо, та чорна діра, яку треба заткнути будь-якими зовнішніми вливаннями, і ніхто вже не дивиться на мораль тих вливань і на походження тих грошей.
Угу.
Все.
Так і вдалося вибити ці кошти?
Наразі ні. На жаль, ні, тому і пожежа, всі зрозуміли, я так...
Просто це ще все відбулося за декілька днів після роковини трагедії на Чорнобильській АЕС.
Звичайно, ну не може бути випадковості. Випадковості, знаєте, в індійському кіно, коли син пізнає батька по панчохам, розумієте, але тут, коли є, скажімо, державницький рівень, випадковості вже ніхто не грається.
Угу. Угу.
Тут ми можемо казати про те, що був намір. І знову-таки прокуратура має розслідувати, а що дійсно стояло за тим підпалом, і хто дав команду на підпал, і чи які були професійні дії МЧС, Міністерства оборони, всі тих відомств, які були задіяні от саме в гасінні пожежі.
Угу. Що стосується 9 травня, багато було побоювань і очікувань стосовно того, що буде загострення конфлікту. В ДНР відбувся парад, ну так званий. Ну, що хотіли продемонструвати цим парадом, побрязкати зброю, продемонструвати, що у них є якась військова сила, чи взагалі навіщо цей парад був?
Ну, ви знаєте, ну, по-перше, це ідеологічна суто така парад, можемо принести його в суто ідеологічні площини. По-перше, вони знов-таки скористалися тим моментом, про те, що ми казали, недолугою нашою внутрішньою політикою, коли ми самі відмовилися від звання народу-переможця.
Угу. Угу.
Розумієте, і цим скористалися наші вороги і показали, якщо ви не поважаєте і не шануєте свою історію, хоча вона в нас спільна історія, то відповідно ми, як нові утворення державні, визнаємо 9 травня як парадом от саме і святом перемоги і вшановуємо і пам'ять отім військовим парадом.
Угу.
Все це програш. Це програш Міністерства інформаційної політики Стеця, це програш отієї політичної команди навколо президента, яка дає йому дурнуваті оті моменти і меседжі, що 9 травня це не є нашим святом перемоги, це є день жалоби. Ми програли, і ми маємо це чітко усвідомити. До речі, як і заяви дурнуваті, відверто дурнуваті речників АТО, так званих прес-секретарей, там прес-офіцерів, про те, що на 9 травня, можливо, відбудуться терористичні акти, і не варто народу там Донбасу, а зокрема мешканцям Луганська, Донецька, виходити на парад.
Угу.
Ну, по-перше, треба знати психологію тих мешканців. Коли тиснуть, вони навпаки будуть робити зворотні. Не можна тиснути.
Угу.
Чому меседжем взагалі, ну, знаєте, як гаслом того протистояння центральним урядом України є слова поета «Донбас ніхто не ставив на колені». А пан Бригинець чомусь вирішив, що він найбільш розумний. Можливо, він як письменник, але вкидати дурню про можливі теракти І ми мали те, що ми мали. Ми мали картинку масового присутності народу на вулицях Донецька і Луганська. Тому подякуємо прес-секретарям АТО за отут дурнуваті вкидання, за те, що ми самі настроїмо себе проти мешканців Донбасу, які залишилися на тій стороні.
Угу.
Я взагалі би, знаєте, на місці депутатів ввів би не заборону на мобільні телефони, а заборону на діяльність от так званих прес-секретарів.
Угу.
Знаєте, на момент висвітлювання, коли подача матеріалу найбільш шкідлива, ніж, скажімо, дзвінок бійця з передової.
Угу. Угу.
Введіть заборону на перебування на першій лінії політиків. Я не розумію, коли вони там піаряться, а за годину після того тут ті передові накривають вогнем.
Так.
Я не розумію, коли б губернатор приїздить і фотографується на фоні оборонних споруд, фактично даючи можливість прив'язатися артилерії і системам залпового вогню до позиції місць розташування українських військових. Просто забороніть. Це є злочин службовий саме військовий тих командирів частин, які допускають отих людей, які заради особистого піару фактично, ну, підставляють людей на смерть.
Угу. Ну, тому що ви говорите, що війна використовується як піар багатьма політиками, багатьма людьми.
Як піар.
Тобто війна комусь вигідна.
Та не комусь, давайте казати відверто, якщо б вона була невигідна, ми б вже давно б її закінчили. А якщо ми навели оті страшні факти заробляння на війні, на крові, це тільки за 2 тижні, розумієте?
Угу.
Це те, що просто вдалося накопати матеріалів. А таких матеріалів безліч.
Угу.
Це закупівля того самого вугілля, яке взагалі не за зрозумілими цінами йде, а не за зрозумілим трафіком, незрозумілим адресатом, звідки воно береться.
Угу.
Якщо вже ми кажемо, що там живуть наші люди і ми маємо поставляти продовольство, вибачте, є загальносвітові, скажімо, випробувані такі моменти, коли Ірану в обмін на нафту поставлялося продовольство. Це є блокаду, яку ввів санкціями ООН. Правильно?
Угу. Так.
І ніхто нас не звинуватить. Хочете їсти, а нам треба ваше вугілля. Сформували колону вугілля, порахували скільки його, завезли борошна, завезли масло, цукор, все що завгодно. Але це має робити держава. Тоді не буде звинувачень а. В корупції, в відкатах, і б. Ми зрозуміємо, звідки береться вугілля. Все. Це є світовий досвід. Але на це не підуть. Ви думаєте, чому вводиться заборона на пересування будь-якого транспорту, навіть легкового? Тобто офіційні ті постачання продуктів харчування робиться стіна,
Угу.
А коли підприємець приїхав і розуміє, що товар закуплений, він змушений домовлятися. Правильно?
Так.
Тобто створюються умови для існування корупційних схем. А ми аплодуємо, як то файно, навіть тепер легковиком не можна перетнути кордони ЛНР, який пан Москаль розумний. І що далі? Далі те, що вантажівки під'їжджають до Донця і переправляються або паромами, або тими човнами.
Угу.
Пан Москаль, може, цього не знає, так я хотів би сказати. Поблизу станиці Луганське і Щастя існує ціла така мережа налагоджена, от переправляння на наш берег, от саме от човнами, паромами, там, чим завгодно, от тих продуктів харчування і, ну, предметів першої необхідності на територію неконтрольованої силами АТО.
Угу.
Це от вам, пане Олексію.
Пане Дмитре, дякую вам за участь в програмі. Я нагадаю, що у нас у студії був постійний експерт програми «Майдан ТБ» Дмитро Снєгирьов. Дивіться наші програми. Здоров'я вам, миру і побачимося ще.